Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати, які сьогодні ціни. Скільки такий віночок? сто. По сто гривень. Ось такий віночок, яку ціну? сто. сто. А в яку ціну морква?
Айсберг.
Дивіться, такі двадцять п'ять, а така менша по двадцять.
Ось така двадцять п'ять, ось ця двадцять.
Цукрівочка.
А спаржа в яку ціну? По двісті п'ятдесят є різна, і маленька, і грубша. А в яку ціну бурячок? По двадцять п'ять пучок. А в яку ціну горох? Горох. двісті гривень.
Добрий день.
Скільки цибулька?
вісімдесят гривень кілограм, вісім гривень в'язка.
вісімдесят. вісімдесят кілограм і вісім гривень ось така гарна в'язочка. А шпинат?
Шпинат шістдесят гривень кілограм, десять гривень в'язка.
шістдесят гривень кіло, десять гривень ось така теж велика в'язка. А пет-, е, кінза?
Кінза сто гривень кілограм, петрушка вісімдесят.
Кінза сто гривень, петрушка вісімдесят гривень кілограм.
тридцять п'ять
Ось такий салат тридцять п'ять.
за кілограм.
Е, потім що у вас ще є? Бурячок
Бурячок двадцять гривень в'язка.
по двадцять гривень в'язка. І це все на початку п'ятого ряду, так? А айсберг
Айсберг п'ятдесят гривень кілограм, ящиком сорок.
по п'ятдесят гривень кілограм. А як ящиком будете брати, то по сорок буде. По чому огірок? По тридцять п'ять, а ось такий помідор дрібніший по сімдесят. Яку ціну помідор?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. Скільки огірочки? По тридцять два гривні, а кабачок? По дванадцять. Це все ми в шостому ряді, в кінці майже, в сьомому ряді, сорі. А в яку ціну такі огірочки? По тридцять два. Це також сьомий ряд закінчення ряду. Капуста по двадцять два гривні. В яку ціну помідор? По вісімдесят п'ять. А, заліщики це так. А в яку ціну картопля?
двадцять, вісімнадцять, десять.
двадцять. Ось така вісімнадцять, ось ця менша по десять. Маленька. По скільки така пекінка?
По двадцять гривень.
По двадцять гривень, а огірочок?
Огірочок тридцять.
тридцять гривень, а кабачок?
тринадцять.
сімнадцять, так?
тринадцять.
тринадцять по тринадцять, а петрушка
Петрушечка і рукола пучочок десять гривень.
по десять гривень пучками. Це на початку дев'ятого ряду. По скільки така малинівка? По дев'яносто гривень на початку дев'ятого ряду. А в яку ціну картопля?
п'ятнадцять, вісімнадцять.
Ось така п'ятнадцять, ось така вісімнадцять. А капуста? По двадцять. А в яку цвітна ціну?
п'ятдесят три.
По п'ятдесят три. Добре. А в яку ціну чесник? сто двадцять п'ять. А ось такий перчик?
Перчик сто сімдесят п'ять.
сто сімдесят п'ять. А огірок?
По двадцять вісім. Це є дев'ятий ряд, третє місце. В яку ціну перчик?
Може, ще наступне.
По сто десять гривень на початку дев'ятого ряду. Ось такий помідорчик сто, ось цей також сто, перчик вісімдесят. Це є все десятий ряд, двадцять четверте місце. В яку ціну буряк? По тридцять, а цибуля?
Цибулька вісімнадцять.
По вісімнадцять. Це є все десятий ряд посерединці. В яку ціну такий перець? По сімдесят п'ять. В яку ціну така картопля? По п'ятнадцять, а більше? По двадцять гривень. Ось така цибуля по сімнадцять, так? Угу. Ось така картопля двадцять шість, а ось така?
Королева Анна двадцять шість і, і Белароса двадцять.
Ось така белароса двадцять. Це в одинадцятому ряді посерединці. Ось така капуста по скільки?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, синя сорок п'ять, картопля
сорок п'ять. Картопля двадцять дві і двадцять.
по двадцять два і по двадцять. Це посередині одинадцятого ряду, сьоме місце, напевно. В яку ціну такі печерички? По п'ятдесят гривень, а ось такі менші? По шістдесят п'ять. І це все можна придбати. Добрий гриб, другий термінал.